Відкриваючи нові можливості в авіаційній інженерії, студенти авіаційного університету Станіслав представляє своє останнє досягнення – унікальний прилад для перевірки міцності різноманітних матеріалів. Він створений власноруч і є втіленням інноваційного підходу та інженерної кмітливості. За допомогою цього приладу можна точно визначити, наскільки матеріали здатні витримувати навантаження та тиск, що є критично важливим для безпеки авіаційних конструкцій.
Це розривна машина, вона зроблена для того, щоб визначати механічні характеристики матеріалів. Наприклад, ви хочете побудувати там підйомний кран, і вам треба визначити, будувати його з пластику, дереву, дерево, сталь чи алюміній. І ось ця машина допомагає визначити, який же матеріал буде більш <clears throat> правильніше підібраний.
Від дронів до космічних кораблів, від екологічно чистих літаків до штучного інтелекту в авіації – це лише верхівка айсберга можливостей, які відкриває захоплююча професія авіаінженера.
Ми приїхали з авіаційного університету для того, щоб школярі розуміли, що навчання в університеті тісно пов'язане потім з їхньою майбутньою професією, і вони прекрасно будуть знати, які предмети їм вивчати, що їм потрібно знати для того, щоб бути висококваліфікованим інженером в майбутньому.
Тепер, збагачені новими знаннями та враженнями, учні серйозно розглядають можливість вступу до авіаційного університету. Це рішення може визначити їхнє майбутнє та допомогти стати частиною індустрії, яка щодня наближає нас до перемоги. Павло Бартос, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.